Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Найкращий татусь Рене Гуїшу. Кожен ранок в сім'ї ведмедів починався однаково. Маленький Арчі вирушав із татом на пошуки меду. Але одного ранку малюк сказав: «Знову шукати мед не хочу, набридло. Давай краще купатися. Ми викупаємося пізніше», – заперечив йому татусь ведмідь. «Після того, як принесемо додому мед». «Чому?» – насупився Арчі. «Тому що так заведено у ведмедів. Ми маємо не тільки розважатися, а й добувати собі їжу». «Якщо так, – надувся малюк, – мені доведеться знайти собі іншого тата». Наступного ранку, прихопивши зубну щітку та улюблену іграшку, він втік з дому і вирушив на пошуки нового тата. У лісі Арчі зустрів родину тигрів. Тигренята так весело грали під деревом, що Арчі вирішив залишитися з ними. «Таке життя якраз на мене», – подумало ведмежа. Він сміливо підійшов до тигра і запитав: «Чи не хочете стати моїм татом?» «Із задоволенням», – кивнув головою тигр. «Залишайся з нами. Зараз ми всі разом підемо на антилоп», – оголосив татко тигр. «Слухай і запам'ятай, спочатку ми йдемо слідом, принюхуємося і спостерігаємо. Потім вискакуємо із засідки і ловимо антилопу». «Ні-ні, дякую», – замахав лапами Арчі. «Це гірше, ніж шукати меду. Мабуть, ви не будете моїм новим татом». Ведмедик підхопив свій рюкзачок і знову вирушив у дорогу. На березі річки йому зустрілися гуси. «Оце життя!» – подумав Арчі, із заздрістю дивлячись на маленьких гусенят. Вони можуть купатися цілий день. Він попрямував до гуся. «Чи не станете ви моїм татом?» – спитав він. «Звичайно, якщо ти цього хочеш», – кивнув гусь. «Залишайся у нас з моїми синами».
Ну, тепер у воду, скомандував татко гусь. Тренування починається. Він повернувся до ведмежа і пояснив. Гуси мають добре плавати, тому ми постійно тренуємось. Вранці, в обід і увечері. Весь день, злякався Арчі. Ні, дякую. Це ще гірше, ніж шукати меду. Ви не будете моїм новим татом. Малюк узяв свій рюкзачок і знову попрямував стежкою. У затишному логові на самому сонці грілося сімейство змій. Ось у них то мені нічого робити не доведеться, зрадів Арчі і побіг прямісінько до змія. Будь ласка, будьте моїм татом, попросило ведмежа. Я цілком щаслив, що ти прийшов, прошипів змій. Влягайся поряд. Арчі згорнувся в клубок на сонечку, але незабаром так спітнів, що його шкурка вся намокла. Ох, ні, сказав він, встаючи, така спека не для мене. Це навіть гірше, ніж шукати меду. Як хочеш, сказав татко змій і ліниво ворухнув хвостом, не розплющуючи очей. Прощавай. І ведмежа знову побрело на пошуки нового тата. Через деякий час Арчі вийшов до моря і побачив лелеку, що схилився над водою. Ведмедик зрадів і крикнув з причалу: Чи не хочете ви стати моїм татком? Звичайно, якщо ти цього хочеш, озвався лелека. Лети сюди. Я не вмію літати, зізналося ведмежа. Нічого, навчишся, підбадьорив його татко лелека і зробив коло над причалом. Просто повторюй за мною, це нескладно. Арчі все зробив, як показував лелека. О, ні, я ніколи не зможу навчитися літати, захникав Арчі. Це навіть гірше, ніж шукати меду. Ви не будете моїм новим татом. Засмучений Арчі важко зітхав і дивився на море. І тут поряд із причалом виринув кит, випустивши фонтан води. Пшш! Ну, це я точно зможу робити. Повеселішало ведмежа і почало повторювати. Пш! Пш!
Пш. У тебе чудово виходить, похвалив його кит. Навіть краще, ніж у моїх синів. Будете моїм татом? З надією спитав Арчі. Звичайно, відповів кит. Ми, кити, пірнаємо на дуже велику глибину і плаваємо там, де зовсім темно, взявся розповідати кит. А як же сонце? Здивувався Арчі. Забудь про нього, відмахнувся тато кит. Нам по душі морські глибини, і ми змагаємось, хто довше протримається під водою. Ну, вже ні, вигукнуло ведмежа. Це навіть гірше, ніж шукати меду. Мені потрібне сонце. Вибачте, але ви не будете моїм новим татом. Виявилося, що шукати нового тата не так уже й весело. Раптом Арчі зрозумів, що йому хочеться. Він хоче меду. Досить з мене, сказав він собі. Я йду додому. І ведмежа під стрибом припустилася до будинку. Татко, татко, закричав він здалеку. Це я, я повернувся. Ходімо швидше за медом. Отже, ти робитимеш те, що належить усім ведмедям? Поцікавився тато ведмідь. Так, із задоволенням, кивнув Арчі. А якщо в нас залишиться час, ми зможемо піти покупатися, правда? Звичайно, синку. Татко ведмідь взяв сина за руку, і вони дружно вирушили на пошуки меду. Мій тато найкращий, подумала ведмежа. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.